І, власне, ми здійснюємо моніторингові візити в всі заклади охорони здоров'я, в заклади медичні, де знаходяться діти. Починаючи від пологових будинків, завершуючи дитячими будинками, школами, інтернатними закладами. Тобто, де знаходяться діти, власне, де діти проживають, де діти харчуються.
Чи можуть звертатися сусіди, до прикладу, чи небайдужі на вулиці мешканці, що бачачи, що десь права дитини порушуються? Там ми можемо так само спостерігати на вулиці дітей, які там займаються вуличною торгівлею. Чи можна говорити про те, що їх змушують до того?
Так, це однозначно порушення прав дітей, і про це обов'язково треба говорити. Тут треба виходити з того, чи є примушування до праці, більше того, вік дитини, чи це дитина неповнолітня, чи це дитина малолітня, і кожну ситуацію розбирати.